Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні роблю крученики, і крученики у мене будуть з грибами. Так що давайте будемо їх робити разом. М'ясо у мене от такий от биток, я вже його приготовила, побила, поперчила, посолила. Бачите, відбила в такі от, прямо такі от ліпьошки. От такі от. Я вам не стала це показувати, тому що це тут великої науки немає. Битки вміють всі бити. Чотири яйця. Сіль і перець чорний молотий я собі отак просто змішала, того що я буду от гриби, цибулька. Мені треба, тут у мене гриби вже жарені, було їх пів кілограма, тобто п'ятсот грам. І дві великі цибулини я теж пожарила, віддільно гриби, віддільно цибулю. І ще я натерла сто вісімдесят грам на мелку терочку сир твердий. Мука мені треба буде, естественно, ми їх будемо робити в клярі, обжаривать, потом будем запікати. Сначала мені надо оце все, мою начинку змішати в одной миске. Неаккуратно я. Так, добавляю сюда же сыр. По вкусу добавляю соль і перець. Ну, я отак от, можна ще трошки, півтори чайних ложки. Бо я не солила гриби, не цибулю, нічого. Зараз це все посолю. Хорошенько треба це все перемішати. Хто не любить сир або не хоче, можете його не додавати. Це не є обов'язковим условием. Все, перемішала. Вот так виходить воно у мене, бачите? Дивіться, хто буде додавати сир, сильно не соліть, так як сир теж має соль, щоб ви не пересолили. І тепер я іще раз вам покажу фокус, як я крутю ці крученики при помощі кульочка і шпателя. Дуже просто. Дивіться, ставлю м'ясо на пакет. Отак десь. Отак, щоб у нас був кусочок кульочка. Беру хорошу ложку повну начинки. Я надіюсь, що вам видно. Зараз я приберу це. Так, поставила начинку. І вот так вот кульком я, так, бачите, прижимаю. Опять же беру цей шпатель, прикладаю до м'яса. І вот так раз, і прокручую пакет. Все, дивіться, яка красота виходить. Дивіться, рівненько, гладенько, все. Бачите, от такий рулет виходить теж. Я вам пальчики показувала. Но пальчики там трошечки по-другому закручуються. От, дивіться, як хорошо виходить. Зараз ще раз покажу. Мені треба збити яйця.
Так, збила я яйця, бачите, і перелила в другу миску, щоб мені було удобно. Ну, так, щоб вона була по длині самого крученика. І приготовила муку. Муки я взяла так довільно, я її не важила, нічого, насипала та й насипала. Вона сіяна у мене. І тепер кожний цей м'ясний рулетик я хорошенько в мукичку обвалюю в мукички. Дивіться, це може бути, якщо це свинина, це може бути не тільки биток, це може бути з задньої часті. Там можна вибрати такі є кусочки м'яса, які хорошо відбиваються. Так що це не обов'язково должен бути тільки биток. Все, хорошенько у яйце і на сковорідку. Яйце я не солила, так як я чувствую, що я хорошо посолила м'ясо і хорошо посолила фарш. Вот так я жарю їх на сковородці, сильно не зажарюю. Буквально отак, щоб вони розові були, того що я їх все одно буду до готовності доводити в духовці. Хорошо надо обжарити з усіх сторон. Буду перевертати ще. Отак от. Надо, щоб бока теж прожарилися. Пожарила я крученики, бачите, як це виглядає в жареному вигляді. Отак от. Постелила фольгу на противень. І зараз їх іще доготовлю в духовці. Зверху теж можна прикрити фольгою. І буквально на полчасика нічого не доливаю, ніякої води, нічого. І буквально на сто шістдесят градусів на півгодини. Дивіться, скільки у мене ще осталося яйця. Тобто у мене було десять відбитих битків. І я взяла чотири яйця. Це багато. Беріть три. Ну, яйця різні, у мене були великі яйця. Якби були маленькі, то, мабуть, би все пішло. А три великих яйця достатньо для десяти кручеників. Дивіться, от такі вони от получилися, дуже гарні. Не додавала я ніякої води, вони хорошо самі пускають сок. тридцять минут вони пробули в духовці, повністю готові. От такі вони всерединки, дивіться, які гарнюнькі. Вот така начиночка вкусненька, вкусно-вкусно. Я вже попробувала. Дуже ніжні, сочні. На соль, слава Богу, хороші. Я не пересолила їх. Так що я советую вам їх готувати. Це не то, що вкусно, но і красиво, і ситно, і, і вообще, і не стыдно подати на стол. А мені остається тільки зробити салат і звати свою сім'ю, щоб вечеряли. Так що, кому було приятно, полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, і я вас всіх люблю. Бувайте!